Друзі, вітаю! Чергова заява польського політика, одного з політика, тут уже навіть кількох політиків, про те, що вже не тільки Волинь їх цікавить, їх цікавлять територіальні амбіції повернення Галичини. Чи ще не так, не повернення, вона не була їхньою, але спроби їх окупації цієї території, перейменування, спроби інтеграції в польський наратив. І коли кажуть, що це не Галичина, а Східна Малопольща, і це говорить офіційна посадова особа, директор Інституту національної пам'яті, а міністр виходить і каже, що без ексгумації на території Волині пан Камиш, да, міністр оборони, каже, що не буде вступу і що він буде блокувати питання, за чию сторону воюють ці політики в україно-російській війні. Чию сторону вони займають? Чи точно зараз це найгарячіші питання? Чи питання Волині та історичних сентиментів, можливо, це насправді питання повернення їхньої присутності на тих територіях, на Волині, Галичині і далі? Давайте розберемось без емоцій, але, скажімо так, не сварячись. Тому що дві вівці не повинні говорити про всю країну. Але ми повинні теж розставляти точки над «і». Тому давайте проаналізуємо свіжі заяви Міноборони Польщі, власне, Владислава Косіняка-Камиша, от, а, і, власне, директора Інституту національної пам'яті, через те, що це надзвичайно важлива історія, бо це вже потрошки перер... починає переростати навіть не політичні е, заяви, це вже схоже починає бути на стратегію по окупації території, коли починає називати східну, е, східною Малопольщею Галичину, це трошки не зовсім коректні речі. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо. Ми поки що виганяємо російські наративи, але, можливо, скоро вже будемо працювати і з польськими. Це перше. Друге, я дуже попрошу порекомендувати цей канал своїм друзям. Дуже смішна історія виходить зараз в Польщі. Я вам говорю, що я спілкувався з Сікорським, не дуже приємний він як людина. От, і особливо ті заяви, які він робить, він агресивно приїхав сюди е- нагнітати, тиснути. Дуже гарну колонку написав Антон Дробович, директор інституту, нашого інституту національної пам'яті. Він каже, що замість того, щоб шукати компроміс, домовлятися, дивитися, шукати, щоб працювали історики, Польща взяла стратегію тиску. А ми будемо тиснути, ми будемо давити. Чому? Бо у вас війна, ви слабкі, у вас на нас точно немає часу, то вам простіше буде з нами погодитись, ніж з нами сперечатися, бо ви зайняті війною. У вас там Вугледар, у вас там Херсонщина, у вас там Харківщина. От ми цим скористаємось. Ось так виглядає ця їхня стратегія. І насправді це не тільки стратегія там була Дуди, менш радикальна, зараз Камиша цього більш радикальна. Чи, наприклад, Антон пише в своїй колонці, що це стратегія їхніх чиновників. Він спілкувався з їхніми депутатами, вони кажуть, ну ми ж все рівно постійно тиснем, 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 а ви щось даєте, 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 тут справку, тут ексгумація, тут ще щось. І все, ми собі свою справу робимо, а на свою територію вас не пускаємо. А чому ви виселяли українців? А що було з цими людьми? А як ви намагались міняти в Україні мову, релігію, культуру, полонізувати ці території, щоб собі їх забрати? Чому ви про це не хочете говорити? Вони кажуть, або в нас своя стратегія, ми хочемо. І Антон про це пише, він дуже чітко розповідає. І якраз таки це відповідь е, польській стороні, але польська сторона, його колега, е, коментуючи це в одному з польських сайтів, який називається «В політице». От це теж, до речі, історичні теми на сайтах «В політице». Це ви точно хочете про історію говорити, чи просто створите дешеві політичні бали? Так от, він там, коментуючи питання якраз Волині, зайшов уже і на територію Галичини і назвав її Східною Малопольщею. Ну і, власне, на це відповів попередній попередник Антона, В'ятрович Володимир. А він сказав дуже правильну річ. Він каже, дивіться, східно, а, наратив «Східна Малопольща» – це спроба другого пришестя Польщі, другої так званої Речі Посполитої, двадцять другий тридцять дев'ятий рік, спроба полонізації регіону і називати його так, щоб вписати в загальну польську історію. Але до цього, каже В'ятрович, ця назва ніколи не згадувалась. Вона придумана, вона штучна і нав'язана. І він задається питанням, як історик, в тому числі як депутат, а це уже не початок інтервенції культурної та історичної і сентимент повернення територій, якими вони тимчасово володіли і на яких вони тимчасово були присутні. І він, власне, говорить про це, і це насправді дуже правильна ідея. Бо що говорять прихильники Сікорського? Я ж спілкуюся з, з деякими їхніми політиками. Вони кажуть, ну дивіться, ми, типу, коаліція дуже проєвропейська, проукраїнська, в чому ми вже починаємо сумніватися. І вони кажуть, що в таких маргіналів типу Камиша виникають бажання забрати цю тему і на ній виїхати. Ну, знову ж таки, він боїться, що вони виграють президентське. І він каже, ми заберемо собі цю тему, ми її осідлаємо, заїдемо і далі будемо проукраїнськими. Але вже навіть Дуда, який завжди вважався радикальним в цьому питанні, вже навіть він каже, стоп, ви заграєтеся, це вже межі політики переходить, бо не можна блокувати вступ України в Є С історичним питанням, тому що це питання безпеки і оборони, і тоді всі програємо.
А Камиш каже, ні, типу, нормально, це економіка, це історія, вона не має відношення до геополітики і до безпеки, тому треба блокувати. У мене просто одне дуже просте питання. Я зараз ще розповім другу заяву, але якщо вже говорити про малу Польщу, і знову ж таки, мала це означає перша. Звідки все починалося? Друзі, ви так заграєтеся, що ви, що вийде так, що ви пішли з цих земель. І це ви нам будете винні, і ви нам будете дякувати. У нас же цих імперських амбіцій немає. Друге, щоб мати імперські амбіції, як казав Сікорський, говорить, у нас немає. Да, але ви і імперією не були. Розумієте? Ви були середнім королівством, яке окупувало сусідні регіони і намагалось їх полонізувати. Далі, коли ми говоримо, що мала – це перша, і да, ваші королі народжувались на нашій території. Це ви прийшли до нас і тут народжувалися. Ян Собєський замок в Олеську, там. Ми розуміємо сентимент, що ви б хотіли прийти завоювати, але тоді питання інше, а чим це відрізняється від того, що робить Росія? Чим? От просто чим? Далі, я скажу просту річ. Бажання перемогти нас в момент нашої слабкості, бо в нас війна, може призвести до того, що програємо і ви, і ми. Ось що треба пам'ятати. Бо штрикати Україну в спину і думати, що ви щось виграєте, що ви виграєте? Документ, бумажку, що ви хороші, ми погані польською мовою. Але ви потім отримаєте, ви самі її можете написати хоч зараз, ми ж для цього не треба. Ми хочемо чесного історичного діалогу, так, хочемо. Але нормального, чесного діалогу за столом для істориків, на конференціях. А не так, що Україна зараз зайнята, наші історики воюють сьогодні за майбутнє, поки ваші політики коперсаються в минулому, щоб підторгувати, набарижити на виборах. І я вам говорив мільйон раз, коли Україна програє, Польщу ділять. Ось до чого вони зараз ведуть. От, і насправді ось ця історія, що Сікорський і його партія хоче каналізувати на собі цей радикалізм, зараз виглядає так, що вони випускають джина з бутилки і, проводячи президентські вибори, я не думаю, що це найголовніше в Польщі питання. Але якщо в медіа про це говорити тисячу раз, воно таким стане. Тому що чим кормлять, те проростає. Розумієте? І вони зараз спеціально це роблять. Тому що є ще одна заява міністра оборони. То була заява міністра цього, міністра, директора Інституту національної пам'яті Польщі. Міністр оборони каже, ще, ще тупіше, Україна не вступить в Є С, доки не вирішить питання волинської трагедії. Ну так виходить, а як ви вступали? Наприклад, з єврейськими погромами. Ну, давайте про це поговоримо.
Або, наприклад, як, як ви хочете з нами дружити, але ж ви дружили і хочете, щоб ми вас захищали, але ви не говорите про свою присутність. Одним словом, питання історії дуже легко фіналізувати. Історія – найдешевший наркотик. Ним найлегше робити вибори. Але ми пам'ятаємо, це вже було. Савік Шустер робив передачі для партії регіонів і Росії, де воював твій дід. Хто там що робив, хто куди біг. Ну було ж це. І вони тоді розривали суспільство. Зараз Польща використовує аналогічні методи. Замість того, щоб посилюватися, вони сьогодні намагаються послаблювати Україну. Але проблема буде в іншому, що без України вас не буде з ким захищатись від Росії. І тому інколи треба включати мізки, щоб робити такі тупоголові заяви про вступ України в Є С. Тепер уявіть, скільки всього вони нам будуть пропонувати, визнати, щоб вступити в НАТО, розуміючи, як нам ця безпека треба. Але, чесно вам скажу, сусіди проявляються в біді. І от ми бачимо, що Болгарія помагає, ми бачимо морський сусід, Румунія помагає, а ми бачимо, да навіть Словаччина говорить, але начебто мішає, але не сильно і мішає, ще й зброю продає. А Угорщина з Польщею вирішили блокувати, вирішили мішати. Для чого? Туреччина навіть допомагає. Хоча, здавалось би, з Туреччиною які історичні у нас конфлікти були завжди. Лука даже сьогодні заявив, що готовий нам допомогти в відбудові. Ні старого корупціонера почув гроші, захотів бабла заробити собі тут. Я ж вам розкажу, він сюди прибігав на колінах, приповзав, дайте дорожні підряди. Ми собі тут щось заробимо, щоб в Путіна менше просити, будемо більше незалежні, щоб, на, щоб через нашу територію до вас не йшли. Не стримав вже свиня слова. Розумієте? Ну, от, а зараз вже почув нюх, що я готовий цей. Ваші відбудови, а ми без тебе справимося. Ми хочемо, щоб тут відбудовували і ми, і ті країни, які нам допомагали перемагати. Хай тут буде Британія, Франція, Німеччина, ті країни, які на нас не наживалися і не ножі в спину били, а ті країни, які допомагали кувати перемогу. Ось це наші справжні друзі, а не ті, хто підставляють підножку, щоб нажитися собі в це. Дуже соромно, що деякі політики не є далекоглядними, не є розумними і не є такими, які думають стратегічно, а просто думають мисленням. Ну, знову ж таки, він голова сільської партії селянської, ну, можливо, і в інституті не вчився, не знаю. Але дуже прикро, що він робить такі проросійські заяви, антиукраїнські заяви, атакуючи нас постійно.
Напишіть в коментарях, скільки часу нам ще це доведеться терпіти. Це до президентських виборів, хоча до цього були в Європарламенті, місцеві, і були парламентські, чи, можливо, це вже така карма постійно слухати ось ці претензії. Знову ж таки, вони були окупантами на цій території. Вони сюди прийшли, їх сюди ніхто не кликав і не зазивав. Але вони хочуть вибудувати імідж жертви. Окупанти ті, хто прийшли. Ну, у нас є ще одні такі самі окупанти, які теж же фільми знімають, а почуйте боль русского народу, русского воїна. Шкода, що канадці за це заплатили, за це кіно. Але аналогічне кіно ми бачимо і з цієї сторони. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як довго, доколі ще нам це все <laughs> терпіти, як каже Лукашенко. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, під цим відео чорна кнопка, натискаєте, і ми з вами постійно на зв'язку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.